Добрий день. Сьогодні до нас завітав ось такий ось журнал "Україна", травень сімдесят четвертого року. Я ніколи цього журналу раніше не бачив, але вирішив так для обзору його приобрести, подивимось, що воно і як. Якщо буде такий, якщо <laughs> зацікавить вас, то ще приобрету такі журнали. Подивимось. Росте Чорнобильська атомна. Да. Це її такий сімдесят четвертий рік його і строїли, мабуть. Да, ніхто не знав, що там буде на самом деле. Програма для всього людства. Це ми десь по Крещатику. Ага. Урочистий марш-парад учасників Всесоюзного фестивалю мистецтв "Київська весна". Ну, цікаво так. Київ. Брест-Литовський проспект, дев'яносто чотири. Журнал засновано у травні сорок першого року. Продовольчі товари. Це якийсь універсам прям. Виступає хореографічний ансамбль. <laughs> Мені подобається це фото старі. Тут подивися так, от, як всі от зараз. А, такі жінки. От якщо так от, як питання задати, скільки їм років, я б сказав би, що кожний так років так сорок сорок п'ять. А потім окажеться, що їм там всім там двадцять двадцять три. Це як на старих фотографіях, як роки, бувають школьниці якісь показують. Дивишся, ну якась дівчина така, годів років тридцять п'ять. А потім так раз, та вона там з десятого там класу ще. О, як воно міняється, от, о, як сказати, восприятие. Не знаю, з чим це може бути зв'язано. Пошук. Або такі зачіски були. Я прошу тебе повернутися.
Такий жур- журнал обо всьому на світі. Цей самобутній живописний світ. Перов, Саврасов, Шарманщиця. Мені казали, що це російський Перов та Саврасов. Архіпов, дівчина. Дівчина така. <laughs> Державна Третьяковська галерея. Дівчина знойна, звісно. Румяна. О, то щось таке, комунізм якийсь двіжиться. Більшовик. Офігеть. Це щоб не забувало, мать, в українському журналу таке, таку вставку. Державна Третьяковська галерея, не знаю, до чого вона в цілому в журналі "Україна". Більшовик. Десь іде. Ну це я так надіюсь, що це не Андріївський спуск. Березневе сонце. А от такі от картини, отакі з зимою мені дуже подобаються. А, Петро Водкін. То у мене колись марка була з, з такою картиною. Купання червоного коня. <laughs> Хлопець такий, капець. Таке нарисувати, намалювати, звісно. У битви за прийдешна Індії. Це хто тут? Раджив Ганді чи хто? А ні, якийсь Радж Жешвар Рао. Почуття обов'язку. Сповідання. Вільям Сомерсет Моем. Ну, я тут таке думав, що буде більш по Україну, про якісь такі міста. Щось таке більш цікаве. Здесь так ото, обложка вроді по Україну, а впихнули все як звичайно. Ліки, яких нема в аптеці. Якось так не дуже по темі. Вообще, під таку от оцю обкладинку можна було вообще от, от, оце, що внутрі, впихнути вообще в будь-який журнал. Здесь про Україну таке, два розворота. Даже кросворд. Країна в Африці. Найвищий в світі водоспад. Ви там написали там найбільше, найдлинніше там місто в Україні, то було б ще так.
Літо, сонце і вода. Дівчина гарна. Крим. Такі крани. Я колись академі... Академічка. Це, мабуть, щось біля Ялти. Я в дитинстві в Ялті віддихав, пам'ятаю, такі от крани такі огромні були. А це на Дніпрі. О, оце цікаво. А літаком швидше. Кстати, оцей журнал, він по форм-фактору дуже схож на гражданську авіацію. Так от, по поліграфії, по всьому. Кавказ, Крим чи Прибалтику. Квитки можна замовити по телефонам. Аеропорт Борисполь, аеропорт Жуляни. А оці от, не знаю, як їх назвати, там гвоздики. <laughs> Я б сказав, що це гриби такі, лисички. Я от і в дитинстві їх пам'ятаю, і як от був в Ялті там, та в начале двохтисячних. Там, мабуть, і позже, от вони ще були. Такі немного пошарпані, но о, все рівно так цікаво. Я десь читав, що їх знесли, що їх немає. І, а, і вроді їх там так поставили а, десь там в якомусь одному місті, або там в Москві, або десь, і в Ялті. Вони так під якесь таке событие було, воно так. Що вони не просто так з'явились в Ялті. Не знаю, напишіть, хто в курсі от, насчет отих от, таких от зонтиків. Їх, їх судьбу, якщо хто знає. Ну, такий от журнал України. Ну, подивимося, як буде, так зацікавить е, глядачів, то ще накуплю. Їх хватає, в принципі. Тираж, мабуть, був не, не самий у них такий здоровий, ну вони попадаються. Підписуйтесь, ще буде багато цікавих журналів.